Рада привітати вас, любі друзі, на моєму каналі Аніма Таро українською. І сьогодні я буду спілкуватися з вами і розповім, як позбавитися залежності від чоловіка у стосунках. Це сьогодні зустріч буде цілком для жінок. Чоловіки, якщо буде такий запит, звертайтеся особисто, буду з вами теж працювати. А сьогодні для дівчат. Отже, поспілкуємося, як здолати, да, ось таку сильну е, залежність від чоловіка та як зберегти свій внутрішній спокій. І дам сьогодні вам начиточку, здам обряд. Давайте почнемо. І хочу подякувати вам за ваші коментарі, за оборотній зв'язок. Тема реально дуже актуальна. Хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, на мій канал та натискайте дзвіночок для того, щоб отримувати е, нові коментарі та отримувати інформацію про нові відео. І я хочу почати спілкуватися з вами. Давайте поговоримо про залежність. Що таке любовна залежність від стосунків? Вона завжди протікає дуже довго, дуже складно, з нею, з такою залежністю реально дуже складно працювати. І така робота для того, щоб звільнитися від залежності, може бути довготривалою, вона може бути від трьох-чотирьох місяців до навіть двох-трьох років. Що це таке? Це такий вид деструктивних стосунків, при якому одна людина ідеалізує іншу і намагається злитися з нею в єдиний поток, в якому вона переживає дуже сильне страждання, коли в, у відповідь ця людина не може бути з нею разом. По енергетичному впливу ця ситуація дуже схожа на самоприворот. Дуже часто дівчата та жіночки, які намагаються приворожити свого коханого, вони зітхаються з такою ситуацією, що самі починають бути дуже залежною, да, тобто цей приворот лягає неправильно, дуже часто такі помилки зустрічаються на моїй практиці, дуже часто. Да, і вони самі стають залежні настільки, що не можуть, не уявляють собі життя без цієї людини е, до якихось е, спроб самогубства, до дуже підвищеної тривожності і так далі. Тобто це таке відчуття, коли, що таке самоприворот? Це коли жінка е, відчуває таку нездоланну тягу до свого коханого, вона дуже сильно прагне до інтимної такої близькості з ним, хоча вона розуміє, що ці стосунки для неї не добрі, що вона вони зараз в тут і зараз, да, не отримує якоїсь користі для себе. Ось, вона все рівно не може позбутися цього, цього, цієї залежності, не може позбутися цих стосунків, і для неї це дуже важливий такий момент, що вона, ну, вона не знає, що робити, як від цього, е, ну, як позбутися, да, і що робити. Вона цього не знає і не може придумати, що їй ще зробити для того, щоб звільнитися від цієї залежності. Вона може, наприклад, виходити з цих стосунків, провокувати на негатив свого партнера, щоб він сам її кинув. Коли він це робить, вона починає, або навіть якщо ви можете себе в цьому, да, впізнати, то ви відчуваєте, що вам його не вистачає, у вас змінюється ваш емоційний, фізичний стан, ви, скажімо так, можете починати, да, з ним розставатися, але ви не доводите цю справу до кінця. І воно так, сьогодні бросаю, завтра не бросаю, сьогодні розлучення, завтра навпаки. Це навіть і в шлюбі теж може бути насправді. І, безумовно, що такі стосунки, вони дуже енергетично вас виснажують, вони не дають вам щастя, ви не можете складати здорові нові стосунки, можливо, буде якось, якесь витісніння, наприклад, да, знайомство з кимось іншим, намагання скласти стосунки з чоловіком як заміна, да, така заміняти його, наприклад. Але, на жаль, ці стосунки ніколи не будуть е, конкретно для вас корисними, ви все рівно будете повторювати цю історію. А як ви можете виявити, що у вас є ось ця залежність, що ви е, в самопривороті, що ви не можете самостійно, да, вийти з цього? Перше, ви не можете відчути внутрішню згоду з тим, що відбувається, і у вас немає свободи вибору, да, в стосунках. Що це означає? Ви з одного боку хочете якихось стосунків з цією людиною, ви боїтеся його втратити, ви боїтеся залишитися одна, ви втомлюєтеся від емоційних качелів весь час, які відбуваються туди-сюди, да, вас качає. Ви ображаєтеся, але одночасно з цим у вас є відчуття провини, А чому це відчуття? Тому що ви не можете до кінця цю справу довести. Да? Тобто ви все рівно повертаєтеся до цього, він, наприклад, ви вирішили, все, я більше з ним не буду, бо ви відчуваєте, що ви залежні, да? Ви відчуваєте ось цей відток енергії на нього, який ви витрачаєте, ви просто його за, за рахунок цього кормите, да? І ви відчуваєте, що вам цього не вистачає. І ви все сказали собі, я більше не буду до них повертатися, нехай як хоче, так і живе, мене це не влаштовує, я не хочу там бути такою залежною. Ви починаєте жити своє життя, він зателефонував через якийсь час, там через місяць або два, наприклад, або там неважливо, там через три дні. І у вас все це, над чим ви так довго працювали, що ви так внутрішньо собі там якісь вказівки були, да, якось, якась робота над собою, воно все е, змінюється одночасно, воно повертається туди, в ту точку, з якої ви починали все, і нічого не змінюється. Ви відчуваєте, що ви нічого не можете з собою зробити, що у вас слабкий характер, що ви там якась не така, з вами щось не те. А з іншого боку, ви відноситеся до нього з певною ніжністю, у вас є пристрасть, ви відчуваєте якийсь емоційний зв'язок з цією людиною, вам в якісь моменти ваших стосунків стає дуже класно, ви відчуваєте себе щасливою і так далі. Тобто ви відчуваєте, що в ваших стосунках щось не те, але що ви там незадоволені, що ви нещасливі, що щось не так. І ви не хочете в них залишатися, але не дивлячись на це, ви не можете протистояти своєму ось цьому бажанню залишатися в них. І ви завжди будете собі придумувати якісь причини, через які вам потрібно до них повернутися. Що ще відбувається? Ви можете, не дивлячись на те, що ви маєте до нього почуття, ви мені будете казати, я його люблю. Ви не можете зрозуміти, що це не любов. Ви будете відчувати, ви мені будете казати, я його дуже люблю. Ви не будете бачити в ньому при цьому особистість, як реальну людину. Я буду вас питати, а хто він, що він за людина? Опишіть мені його, і ви будете мені розповідати або дуже так поверхньо, тому що ви не знаєте, який він насправді, у вас ось це реальність, да, людини, його характеру, його звичок, його негативних сторін, його особистості там, і так далі, да, його характеру. Ви їх не помічаєте, у вас відходить воно на другий план, воно для вас не характерно. Це неважливо, це характерно для привороту, саме привороту. Тобто, коли у вас ось цей негатив, а це вид негативу, з яким треба працювати саме як з негативом.
Коли ваше життя навколо нього починає крутитися, що ви все віддаєте на перше місце йому або вашим стосункам. Позвала подружка піти погуляти, або там в неї щось сталося, вона потребує вашої допомоги. А ви з чолові-, з людиною в стосунках, і ви обіцяли йому піти, наприклад, там, зустрітися, то ви підете з ним. Пообіцяли там, допустим, <clears throat> допомогти комусь з близьких, там, мамі, родичам, щось таке. А він позвав, і ви все кинули, побігли до нього. Тобто ви навіть ось так він тільки пальчиком поманить, ви вже до нього біжите, і все. І постійно це відбувається. При цьому ви розумієте, що у ваших стосунків немає майбутнього. Ви розумієте, що ви не можете з ним збудувати гармонійні стосунки, тобто у вас є така логіка, і ви <coughs> відчуваєте, що ви не можете бути з ним разом. Просто не можете від нього позбавитися, але ви його любите. Це не любов, звичайно, ви називаєте цю емоцію, цю залежність, та, любов'ю, але це не є любов. І воно поступово буде відходити, коли ви почнете роботи, працювати з цим замовленням, замовлянням, коли ви почнете його, з ним працювати постійно, регулярно, то ви вже побачите, що не так і воно все красиво і гарно, як ви то думали, і воно почне відходити. Але спочатку ви все рівно ви завжди в страданнях, ви не бачите майбутнього взагалі в своєму житті, ви думаєте, що ви нещасна, що вас ніхто не любить, що при цьому ви будете продовжувати з ним зустрічатися, да, але це ось буде таке через страждання. Це емоційні качелі, тому що там є відчай, що нічого не буде, і одночасно з цим ейфорія від того, що все ж таки ви зустрілися, все ж таки між вами щось там е- відбувається. Е- Також ви, можливо, якось сподіваєтеся на те, що все ж таки воно буде краще. І, можливо, інколи воно стає кращим. І ось ці моменти ви взагалі думаєте, боже, зачем, навіщо я від нього там відмовилася, це не те, що я хотіла і так далі. Чому це відбувається? По-перше, ви, коли ви за нього чіпляєтеся, він стає для вас ось цим місточком, тією опорою, на яку ви полагаєтеся. Ви полагаєтеся не на себе саму, не на свої можливості, ні на свої здібності, ні на свої таланти, ані на що. Ви в ньому бачите ось це джерело, від якого ви можете підпитуватися, від якого ви можете відчувати себе цінною. Да? У вас зміщається ось цей пункт опори, він, ви його переносите на цю людину. <clears throat> Це відбувається не завжди і не з усіма. Як правило, ще раз кажу, коли ви починаєте працювати з гармонізацією, Легкий білий приворот, не знаю, не, не білий приворот, а нормальний приворот. Все, що завгодно, маячок, там, що ще, будь-яка любовна магія, яка направлена на те, що нібито я просто його до себе поверну, я просто його до себе там розкрию, це все приводить до самопривороту, і це відбувається, тобто ви зміщаєте це, цю опору з себе на нього. Друге, це е, у вас не відчувається такий, знаєте, відчуття щастя, радості від життя, крім нього. Тобто без присутності цієї людини ви не можете відчувати себе повноцінною. Да? У вас енергія туди відходить, ви йому завжди її віддаєте. І ви не можете без його присутності відчувати радості від життя. Знову ж таки, да? Це не, з ва-, не у вас зсередини йде, що я сама контролюю, від чого я буду задовольнятися, від чого я буду радіти, від чого я буду щасливою, а від чого навпаки ні. Це, ну, такий дуже роз-, розповсюджений насправді стан, в якому дуже багато моїх клієнтів через цей самоприворот знаходилися. Також це може бути через те, що людина не собі шукає цінність, ні я для себе найкраща, ні я, якби, да, центр стосунків і я оперую своїми почуттями, своїми потребами, а переход йде на це. Знов ж таки, саме приворот, да, на нього все переноситься. А особливо, якщо він вас оцінює як треба, там, наприклад, каже, ти мені сподобалася, в тебе там класне вбрання, в тебе сьогодні класна зачіска, там, ти сьогодні там була особливо ніжна, там щось таке гарне вам кажуть, то все у вас все життя стає кольоровим, щасливим там, і так далі. Да? Тобто ви, а якщо ні, якщо він там якесь зауваження зробив, чи там чогось не сказав, не похвалив, а він не буде вас хвалити, тому що це штучно все, да? То ви відчуваєте таку внутрішню пустоту, порожність і нічого хорошого цьому я не бачу. Тому, якщо ви все ж таки хочете позбавитися цих стосунків, ви хочете позбавитися залежності і хочете отримати внутрішній спокій, то перш за все вам треба, скажімо так, перш за все знайти опору в самому собі. Тобто ви ставите собі задачу: я роблю це для себе, тому що мені не подобається залежність. Ви не позбавляєтеся від цієї людини. Ви можете залишатися з нею в стосунках. Але ви е, позбавляєтеся саме ось цього відчуття, саме залежності. І ті слова, які я вам зараз кажу, вони повністю пов'язані з роботою з цим станом. Тобто я працюю зараз не з, скажімо так, цим партнером, що він там поганий, якийсь щось таке, а я працюю саме з собою. Для цього вам потрібно взяти товсту червону або рожеву свічку. Чому товсту? Вона повинна горіти багато. Вона повинна горіти мінімум шість вісім годин. Ви працюєте з цією свічкою протягом сорока днів. сорок днів поспіль, кожного дня. Це робиться вночі, ввечері, коли сонце вже сіло. Починати треба в третій або четвертий день убиваючого місяцю. Тобто на убиваючому місяцю ви робите, ну, порахуйте там чотирнадцятий, п'ятнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий день убиваючого місяця. І о, місяця взагалі, да, тобто це четверте, ну, четверте найкраще. І ви читаєте такий заговор, читаєте таке замовляння. Ви читаєте його сорок днів, але за один раз його треба прочитати сорок разів. сорок днів кожного дня по сорок разів. Поки горить ваша свічка. Зараз я його вам розкажу, ви можете його записати, можете не записувати, потім якось там знайти його десь там і так далі, але слухайте заговір. На море, на океане остров стоит, на острове том доска сухая лежит, и под той сухой доской тоска с кручиною спит. Возьму я свою кручину, отнесу ее в пучину. Ты плыви, кручина, тоска, на то место, где лежит доска, там тебе быть, там тебе жить, а меня имя навсегда отпустить. Ой ты моя душевная боль, ой ты мой тяжкая хворь, не мучай меня тоска, не я нужна тебе, а доска. Доска тебя на острове ждет, поджидает, на столы дубовые скатерти расстилает. Ты к той доске иди, а от меня отойди. Будьте мои слова крепки, будьте мои дела лепки. Амінь, амінь, амінь. Після того, як ви прочитали це замовляння сорок днів, ви дивитеся, що відбулося з вашою свічкою. Вона згоріла ровно сорок днів, вона ще залишилася, або вона згоріла раніше і ви взяли іншу свічку, поки працювали. І від цього буде залежати, що вам робити далі. Якщо, коли ви закінчили працювати зі свічкою, у вас залишилася свічка, це означає, що вам мало часу і вам треба ще цей обряд повторювати. Зробіть перерву, дочекайтеся до четвертого дня убиваючого місяця.
Беріть нову свічку і починайте заново. Якщо вона не догоріла до кінця, то ви вже позбавилися цієї залежності і вам продовжувати не треба. І точно так же, якщо день в день, то це вважається, що це ідеально, тобто ви підрахувались саме так. Як читати? Читаєте ви не вголос, шепотом, і ви не читаєте це швидко. Ну, ви повинні розраховувати. Знаєте, ви будете входити в такий стан, коли ви почнете це робити. І а, у вас воно буде як внутрішньо так і йти, ви будете в такому стані знаходитися, що воно як із душі буде виходити. Ну, це правильно так працювати. І далі, якщо ще це не спрацювало і вам це не подобається, у вас якось ви тяжко йде, там є якесь питання, щось таке, то тоді я завжди пропоную робити очищення, тому що це може бути через, ще раз повторюю, невдалу любовну магію, через невдалі впливи. Ви просто вже у вас багато негативу, і коли ви його знімете, коли зробите хорошу таку нормальну повноцінну чистку, воно з вас піде. Ще раз, швидко ви це не зробите, вам потрібен час. Скільки потрібно часу саме вам, ніхто не знає заздалегідь, але жити в такому стані не дуже добре, і я рекомендую завжди позбавлятися від будь-якої залежності, яка б вона не була. Пишіть ваші питання в коментарях або звертайтеся до мене за контактами, які вказані в опису до цього відео, для того, щоб задати свої питання. Дякую, на все добре.